Всім привіт! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Анна. І тут ми говоримо про вишивку і не тільки. А сьогодні я продовжую рубрику знімання відео про дизайни українських виробників, дизайнерів, авторів. І перед собою ви бачите основу і нитки до ось такого сюжету від Катерини Безперстової «Молитва». Молитва за Україну. Ось така дівчина з крилами закриває Україну, що всі шахеди, ракети і все остальне поверталося назад окупантам. А основа в нас Лінда двадцять сьомого каунту, фарбована вручну від Олени Тимків. Я її придбала на Handmade Expo весною цього року. Вона така з розводами, до речі, ось коли я не підношу, дуже гарно передається. А, нитки Д М С по ключу, двадцять шість кольорів, я їх нарізала. А, тут в більшості треба по метру, хіба чорних ниток, тому що тут дуже багато беку, його треба буде більше. А використала, ну, органайзер вже був використаний, просто я вже восени забула придбати такі органайзери. І все, все забуваю в інтернет-магазині придбати. Треба десь нагадування ставити. А щодо характеристики роботи, по марафону тут шість тисяч двісті вісімдесят два хрестика, власне, самих хрестиків тут п'ять тисяч сорок один. Не так і багато. На відміну від колискової, від Катерини, тут немає новеньких кольорів Д М С. Вона має бути яскрава, я думаю, на цій тканині ще більше будуть підкреслені її крила. Ось вони тут такі рожеві, тому що вони на білому вони взагалі зливаються з основою, а на ось такій сірій тканині вони будуть саме раз.
Класний сюжет. Це друга робота від Катерини Безперстової. Я думаю, не остання. Я вже там собі в кучушки накидала цілу купу. Треба їх придбати. Що ж, я пішла розпочинати роботу. А зустрінемося з вами, коли, напевно, я вишию половину її, щоб побачити, як вона просувається, як вона йде. Дивіться, як гарно нитки лягають. Взагалі, красота. І я йду вишивати. А що в мене вийде, ви побачите через секунду. А для мене може пройти і день, і два, і три. двадцять сьоме жовтня двадцять четвертого року я до вас з половиною вишитої роботи ось такої «Молитва за Україну» від Катерини Безперстової. І ось так виглядає п'ятдесят відсотків відшитої роботи. Тут вже вишито три тисячі сто п'ятдесят хрестиків. І ось така Україна виходить. Так, я в кадр внесу а, прев'ю, щоб було видно. Виш-, вишилась, ну, фактично, ось це, ось верх, а ось низ роботи. Фактично воно в нурги треті входить. Повністю я вишила її ось крила, ось вони. А трохи мене напрягає той факт, що наче ось тут, ну, сильно а, такий світлий блакитний, і він, здається, що зливається з основою, але тут має бути бекстіч, я думаю, буде видно. А, є орнамент, я ще не вишивала ні її руки, ні її крила білим. Я біле вишиваю завжди в останню чергу. Ось, бачите, стрічки, вони тут будуть дуже такі на всю роботу розкидані. Я зараз вишила найбільші кольори. Це от ось був ці блакитний, ці рожеві, це рожеві, до речі, це не жовтий. Щось камера ось. Ось такі вісімсот вісімнадцятий, вісімсот дев'ятнадцятий. І тепер просто вибувають в мене кольори по черзі. А останній, який вийшов з роботи, шістсот шостий, цей червоний. Ну і я буду поступово йти до останнього. І білий планую в самому кінці. Здається, дрібниця, тому що, ну, все-таки я все рівно буду прати роботу, але ем, білий я завжди в кінці в всіх роботах намагаюся вишити. Я, я розумію, що я виперу, він не замажеться, ні, але, але ось от якийсь такий пунктик є, вишити його в кінці, і я його вишиваю. Так, напевно, буде на цій роботі.
Вишию його в кінці і залишу бекстіч. Ось так. п'ятдесят відсотків легко, гарненькі хрестики, логічна схема, ніяких там прям дивних розкидах хрестиків немає, йде таке нашарування один на одного взагалі. Бомбезне, можна так сказати. Що ж, я піду вишивати далі. Коли у мене буде відшиті всі хрестики, зустрінемось, щоб зробити, знаєте, такий кадр, ось як бекстіч вимальовує роботу. восьме листопада дві тисячі двадцять четвертий рік і невеличке включення, щоб показати, як виглядає а, ця робота без бекстічу. Ось так. Я дошила всі хрестики, різні кольори. Без бекстічу дійсно <laughs> не сильно видно. А, ось, до речі, її ручки, сорочка, крила, стрічки, то їх видно, а, обличчя, такі камізелька, спідничка, чобіточки. А наразі робота вишита на вісімдесят відсотків. Вишиті, як я вже сказала, всі хрестики. І тут ще дві тисячі чотириста вісімдесят два стібки бекстіча. Ось така вона. Навіть без бекстічу не зливається з основою, хоча й хвилювалася. Тому я пішла вишивати бекстіч, і в наступному включенні ми побачимо готову роботу. Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі й світу промінням ти її осіни. Це рядки з духовного гімну України, написані в далекому дев'ятнадцятому столітті. А це готова робота по схемі Катерини Безперстової «Молитва за Україну». дев'ять вишивальних, ні, боже, сім вишивальних днів, п'ять тисяч сорок один хрестик, дві тисячі чотириста стібків беку і ось така красива українка у молитовному поклоні за Україну. Бачимо стрічки, бачимо її красиві крила з зірками, вишиванці, камізельці, спідничці. Така красуня. Легко вишивалася, нескладна робота, вона невеличка, я її для себе вважаю невеличкою, але з глибоким змістом.
На тканині з тканиною не злилася, хоча й переживала. Бекстіч, ми бачимо, він такий і є по схемі переривчастий. Єдине, що я ось тут трошки його зробила більш плавним, тому що намальований автором, ну, якось мені <laughs> трошки не зайшов. Я так чуть-чуть переробила. Гарна автентична робота. Мені сподобалася схема Катерини Безперстової, це друга. Є в хочушках ще кілька. Буду купувати, буду відшивати, ну, напевно, вже в наступному році. Що ж, запрошую вас в коментарі, запрошую підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і поспілкуватися в коментарях, як вам робота, які у вас є думки і а, побажання. Будьте в безпеці, вишивайте з задоволенням і пам'ятайте, все буде Україна!